Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 8 січня 2025 рік. Перше відео в 2025 році. Сьогодні ми поговоримо про зимівлю бджіл. Ми переглянемо декілька сімей. Поговоримо, чому протікає погано зимівля і хто є запорукою тієї поганої зимівлі. Так що все буде в цьому відео. Поїхали! Так, з самого початку ж хочу вам сказати, щоб ви не забували, що інтернет-магазин Баскевич.com.ua, і це медогонки, і це воскотопки, і столи для розпечатки, і це ще акція йде. Так що можна замовити, не забувайте, дзвоніть непосередньо мені, телефон я завжди свій залишаю. З 10 ранку не забувайте, бо до 10 ви не дозвонитесь. Ми з вами поспілкуємося. Я не менеджер по продажах, щоб тільки зробити продажі. Я вам продаю тільки ту річ, яка вам дійсно вона підходить. Посовітую медогонку, підкажу і знижку зроблю. Кодове слово підписник. Електропривода, все, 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 що вам потрібно, дзвоніть, не забувайте, підтримуйте. Все. Дивіться, я займався бджільництвом уже років 20, мабуть, навіть більше. Я можу вам сміло, чесно, чітко сказати, що повинен робити пасічник, що повинен пасічник робити на пасіці взимку. Перше. Пасічник на пасіці взимку повинен збивати рамки, натягувати рамки, робити вулики, ремонтувати вулики. Оце він повинен робити в столярці. На пасіці пасічник не повинен ходити, шарпати ці вулики, відкривати кришки, бо йому інтересно. Щось там іще робить, зсипати, бачу, зсипають, щось там з'єднують, це зима. Пасічник нормальний, адекватний, повинен все зробити з осені. З осені. Естественно, там блогери показують, там вони відкриваються, тому що їм треба контент, поняли? Вам цього робити не треба, їм треба щось знімати, щось показувати. Я сьогодні, я на пасіки, скажу вам так, був останній раз 1 листопада, я побризкав їх амітразом. Я навіть не їхав на пасіку зараз, ми приїхали до батьків, і тому я зайшов на пасіку і вам знімаю це відео. Оце для цього, понімаєте, я вам розказав. Я сюди взагалі не їхав до весни. Дивіться, пасічник нормальний, адекватний, він повинен з осені забезпечити бджолосім'ю всім, що потрібно для зимівлі. Що їй потрібно для зимівлі? Скласти бджолосім'ю, якщо ви, звісно, складаєте, ну, в залежності від технології вашого бджільництва, скласти бджолородину, гніздо скласти, утеплити і забезпечити кормом бджолосім'ю. Забезпечити кормом її не на період зимівлі, а забезпечити кормом її на період зимівлі, розвиток і до першого медозбору. Оце нормальний пасічник. Якщо вийшло так, що у вас, наприклад, ну, не вийшло закормити, все може в житті бути, все щось може. Може, ви не захотіли просто, бо ви, там з диван вас не відпускав. Ну, все може бути, понімаєте чи ні?
Потому ми повинні не шарпати вулики, ми повинні їх просто прослуховувати. Стетоскоп є, оцей, він, в мене ніколи не було, що слухати, поняли? Воно, не знаю, купляти його є смисл. У мене просто трубка була отак, я її зігнув, десь на 40, десь 45 градусів, да, зігнув її, десь діаметром вона була в мене 15 мм. Я вставив льоточок і слухаю, який гул бджолосім'ї взимку. Якщо він рівномірний, все нормально, все в порядку. Це раніше я так робив, зараз я цього не роблю, я ще раз кажу. Якщо бджолосім'я шумить, як ну, такий гул видає, як наче листя по осені з дерев, такий шелест. Це означає те, що корм закінчується, і їм треба допомогти. Як нам допомогти бджолосім'ї взимку? Ми можемо покласти мед в пакетику, сівший, закристалізований. Бджоли його відразу починають переносити в комірки. Або ж положити канді. <clears throat> Канді вони не переносять. Ви бачите, що клімат помінявся у нас в Україні, і він помінявся дуже сильно. Я більше 15, та не більше, ну десь років 15 зимував постійно в приміщенні. Вся пасіка оця заносилася в приміщення. Спочатку я зимував в погребі. Я вам покажу погріб. Погріб – це звичайний погріб, але він зроблений із, по-моєму, шлакоблока. Він старий, це не я його строїв. І він більш-менш сухий, і бджоли в ньому зимували в мене доволі таки непогані. Да, трошки повишена влажність там була, але все рівно я заносив, тому що були і сніга було більше, і морози, і так далі. Тому зараз я там просто зберігаю в цьому погребі, зберігаю суш. Я вам це розказував, що суш я зберігаю в погребі, і вона в мене стоїть з осені, я можу стояти до наступної осені, я можу її взагалі туди не витягувати, і міль там не заводиться. А це там зараз зберігаю я суш. Там раніше стояли бджоли. Я раніше там мене заносив, я не знаю, як туди влазило, десь сімей 120. Я не знаю, як ми туди їх впихали, блін. Я це дивлюсь на той погріб, але ми їх туди впихали. Дуже тяжко було заносити. Потім я зимував багатенько років, просто сільська хата. Я вам теж показував це відео, хто навіть дивиться мене давно. Я зимував сільська хата, там метрові отакі стіни, глиняна. Зимували там, вентиляцію робив, заносили туди вже багато сімей, туди вже ми заносили до 200, напевно, сімей. Усі комнати заносили, все. Дивіться, що я вам хочу сказати на сьогоднішній день. Я постійно зимував, бо це зимівля класна, це ж перезимує. Дивіться, яка зима. Сьогодні у нас 8 січня, плюс 7 було температура в 10 годин ранку. Я зараз скажу вам, що і бджоли почнуть вилітати. Бджоли в людей вже облітуються. От скажіть, який смисл заносить оцю, що ви їх тягаєте, ті бджоли? Я сам завжди тягав, бо я ж переживав, щоб вони перезимували, щоб краще зимівля була. Зараз заносить бджоли, це потрібно тільки заради того, щоб вулики довше у вас були, збереглися. Бо я дивлюся так, я перестав заносити, ось ви можете самі подивитися, отак стану. Ось подивіться, що трошечки вони вид, ну та їм же ж і года вже, поняли? Їм же ж і годів вже трохи, ну трошки вид в них підпортився. Бо коли ти заносиш, вони в сухому стоять.
Все, але ж це, понімаєте, це ж геморой. Тому що ти коли заносиш бджіл, температура піднімається, тобі їх що виносить чи що. А вони ж, поніміть, що це якщо у вас ще підземний зимівник, це ще півбіди. Якщо він якісний підземний зимівник, не такий, як погріб у мене, там температура ще не відразу скакає. А таке, як в хаті, оце, там температура піднімається моментально. І представте, винести, взяти оце бджоли посеред зими. Ну, температура в зимівнику повинна бути до 5 градусів тепла. Ну, у мене було і більше, тому що вже виходу не було. Але до 5 градусів тепла, не більше. Повинна бути гарна вентиляція, це дуже важливо. Тому на сьогоднішній день, як ви бачите, моя пасіка вже стоїть вже років, мабуть, 4 не заносимо. По-перше, немає і ще й заноситься, треба ще знайти людей. Зараз людей вже в селі особо немає, тих, хто допомагали. Ну, нема зими, поняли? Ну і нема. Ну, оце зараз, ну в лютому місяці, ну будуть морози, ну і що? Я ще перестав заносити після того, як от у нас стрім був з канадцями, і з Женєю з Канади, і з Назаром. І от вони розказували, зачем ви, каже, вулики тягаєте? Каже, у нас по мінус 40 там температура, снігом завалено все, і вони на вулиці стоять, да, вони роблять чехли. От, каже, а зачем ви, каже, носите, зачем ти, каже, носиш ті вулики? Тому я вирішив, що я їх носити не буду. Все, така зима, це не зима. По зимівлі, я думаю, що буде все нормально. По осінню ще бджоли в багатьох відійшли у пасічників. Відійшли вони, тому що я бачу, що спрос великий на пакети і на сім'ї великий спрос. Великий спрос по якій причині? По тій причині, що кліщ шарахнув нормально пасіки. Оце вся причина. Всю. Ви ставили китайські полоски, ви ставили ту всю херню, вибачаю за вираження, воно так і є. І тому ви отримуєте результат. Трошки подивимося. От вітер, звісно, порозкидав вон заставні пінопластові. Зараз трошки подивимося. Біпро. Зараз глянемо, що тут. Ті немає, які тут сім'ї. Виборочно відкриваю. Так, що тут у нас? Ось дивіться. Оце вони сидять тут. Ось клуб. Оце і тут закінчується ось. Ну, отак ось. Отак вам покажу, ось сидять. Дивіться. Стільки тут ще полоски не забрали. Тільки ще до задньої стінки. Так, наступна бджолосім'я. Що в нас тут? В принципі, все те саме. Ось бджоли лазять. Ну, я не знаю, чи видно на камеру. Це отак ось клуб. Ось він тут. Ну, крайня рамка вже немає нічого. Ну, отак сидять ось, бачите? Отак. Дивіться, ще дозаду, скільки їм ще сидіти, і скільки ще в них корму. А тут зараз покажу вам нюанс. Це бачите, я сятчате дно відкрите навстіж. Вон тому вулику, я тільки що попередній показував, сухенько було. Тут закрите оцією задвижкою, бачите? Це експерименти роблю. Он закритий, багатьох у мене закрите. Тепер дивіться, де відкрите сятчате дно, яка стан. А тепер дивіться, де закрите.
Все бачите, що тут робиться? Ось дивіться. Бач? От тобі і сетчате дно. Чи нужно відкривати на зиму, чи не нужно. І влага собралася не в кормушки, і на рамках волога. От тобі результат. Сам клуб непогано сидить. Оцю полоску, звісно, забрати треба. Надо б забрати її. Ось сам клуб сидить. Клуб ось сидить. Ось отут. Є і отут бджоли, ось, і в цій вуличці. На крайній вже немає. Ось сидить цей клуб. По корму ви ще бачите, скільки їм ще. Це дуже витягну. Але волога повишена. І оце отакого не должно бути. Оце тобі, пожалуйста, і ти хотів робити дослідження. Чи нужно сетчате дно закривати, чи не нужно. От, пожалуйста, закривати його нужно, але весною. Ну, не на зиму, бачите, що і вон вода стоїть у кормушці, бачите? Оце треба буде тепер перемивати. Що їх і треба витягувати кормушку, пушку якусь, що цікаво. Цікаво, кстати, кормушка, пушка на 4 літри замовляйте. Клуб почав, бачите, почали вони більше двигатися, тому що я ж тут стою, розказую вам. Але оце така картина. Так, очередна сім'я. Хожу, шукаю щось таке поганеньке, щоб вам показати, що не тільки ж все нормально. Але я відкрив теж, бачите, є бджоли. І ось сюди є. А там не знаю. А, є і вон сидять теж. Вон, можливо, ви бачите. Тут сидять на крайній, отут вже немає в цій вуличці. Так що це, виходить, отак клуб стоїть. Ось отак вам покажу, що видно. Отак клуб. Ну, що ви скажете, що ж погано це чи що? Чи меду немає, дивіться ще скільки. Закрита теж тут днище. Експеримент. Мій експеримент следующий. В следующем году открыть усі днища. Все. Бо тому що це у кормушки пушки, он конденсат. Закрите дном. Тут менше плесняви, але вона є. Потому, ну це ж в мене, я ж кажу, це не в усіх. Але треба акуратно закривати, тож не грюкать, не хрюкать. Ну, інтересно, інтересно, скільки ж тут усе. Я не забираю вже другий год, це тут 145 в мене гніздо, поняли? Ну, це в мене, вони класні для виводу маток. Он там є сім'я, он сім'я. Їх штук 5 на пасіці. Як тут вони сидять зараз? Просто інтересно. Так, включу 0,5 камеру вам. Щас, секунду. А тут інтерес такий, що ну, є куди ще двигатися, але тут може прийдеться лепешку ложити. А не пойму, чого я їх кормив нормально. Сіли щось зверху, поняли? Ото Діма Стрюк, ми до нього їздили, пам'ятаєте, він казав, щоб зверху не сіли, він холодить. Той закриє, бо ще літати, наче вже температура піднімається. Тільки що дзвонили пасічники з Одещини. Тільки що дзвонили, медогонку хочу 16-рамочну брати.
І сказав, що у них вже плюс 12, і, мабуть, буде зараз обльот, каже, починатися. І в перших числах також був обльот в пасічників Миколаївська, ой, не Миколаївська, Одеська область, а там, ну, літали хорошо. Так, ми прийшли на мій другий точок. Ну, це не другий точок, це той самий точок, просто що. Я називаю його другий, тому що тут пінопластові вулики. В перший в списку восьмирамочник. Тут дні ще дуже продумували ми закривати. Тоді з Владом то я придумав задвижки оті. І наробили ми ті задвижки, і ні разу їх ми не закривали. І закривати їх не треба. Треба, щоб сітка була відкрита. Ну, ось такий. Да, травень місяць, це все нормально. На початок травня він буде тріщать. Це бачите яке. Бджола сидить хорошо. Відкриємо ще ось одненький. Ось сидять, бачите як. Ось сидять. І ось сидять, і ось лазять. Е? Ось диви. Ну, що ви скажете, спеціалісти? Оце отакий щас зимує. Видно, що порядок тут все. Корма хватить. Те, ну, то в травні місяці це буде тріщать. Тріщать буде. Оце щось тут. Щось вони тут. А чи воно потепліло, що трохи щось вони тут. Оце бачите, тут щось не хорошо. Мені не подобається оце. Оце сидять не дуже хорошо, поняли? Може, тут корму менше, так корм же ж є. Ну все одно оце на заметку можна поставити. Що сюди може прийдеться і ліпьошку дуже кидати, бо щось стоїть у мене ось. Стоїть у мене ось десятка, що і в 10 літрів треба було заливати, що у них. У мене, кстати, в цьому году чогось дуже сильно мало корму в цих восьмирамочниках було. Може, їх пізніше зробив, може, хто знайшов. Ну, я на дерев'яне менше кормив. А позаминулому році я наоборот, оці почти не кормив, а дерев'яшки кормив. Ну хто знає, це сюди 10 літрів заливав, ну може ж сюди не зайшло 10 літрів. Тому вони так сидять. Оце. Ну то не дуже хорошо, поняли? Ото треба там щось, ну я замітку зробив. Це одна перша сім'я така, що сидить, мені не подобається, як вони сидять. Туди треба корм кидати. Ну що, наше коротеньке відео підійшло до свого завершення. Треба мені збиратись, а тільки що вилетіла бджола і полетіла, і полетіла бджола. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі свої, напишіть, як у вас проходить зимівля, чи у вас все добре, чи не добре. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Слава пасічникам України, слава ЗСУ, героям слава. До побачення, до нових відео.
Сотні вуликів у полі піснею гудуть, золотий нектар природи бджоляру несуть. Пасічники України сильні, мов граніт, медом землю славлять від Карпати до степів, сонце в вуликах, бджоли в небесах. Слава пасічникам, слава на віка!